Людям доброї волі, прославляємо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, що береш гріхи світу, прийми благання наші, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо лише Ти є святий, лише Ти Господь, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, зі Святим Духом у славі Бога Отця. Амінь.
Молімося. Боже, Ти чиниш, що ця пресвята ніч сяє світлом Господнього Воскресіння, пробуди у своїй церкві дух усиновлення. Чини, щоб ми, відновлені душею та тілом, з цілковитою відданістю служили Тобі. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.